Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про нові книги, які з'явилися на моїх поличках. Перед початком відео хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посилання, всю інформацію я залишу внизу в інфобоксі, щоб ви могли ознайомитись. Розпочну з книги сучасної української авторки. Це Олена Кузьміна, проєкт «Лабіринт». Дуже мене ця книга зацікавила. Як тільки її анонсували, я почула, що це щось схоже на «Голодні ігри» і «Бігун у лабіринті». Я зрозуміла, що мені ця книга треба, бо я хочу її читати. Також читала інтерв'ю авторки, вона розповідала, що дуже довго прописувала весь цей світ, має багато історій про своїх персонажів, і навіть якщо про них тут, про тих персонажів не розповідається повністю і дуже багато, то в неї в її нотатках про них дуже багато написано. Тому ось так, трішки мене інтригує ця книга, і я думаю, що, можливо, навіть буду читати її в такому живому форматі, влоговому форматі. Я зрозуміла в один момент, що я зараз роблю влоги читання лише на книги сучасних українських авторів. І, якщо чесно, мені це дуже подобається. Все в мене якось так випадково виходить, а потім я розумію, що це достатньо непогана ідея. Нам описується в цій книзі світ диктатури, в якому кожного року шляхом жеребкування обирається людина, яку відправляють в лабіринт. Всім розповідають, що ніхто в тому лабіринті не помирає, а якщо і не повертається з нього, то це якась випадковість. Але в нас є головна героїня, яка знає набагато більше. І тут, схоже, буде вона і ще один персонаж, який потрапив в цей лабіринт. Буде відбуватися щось ось таке цікаве. От коли прочитаю більше, то розповім вам теж відповідно більше. Наступна книга – це «Проклята» Френка Міллера і Томаса Віллера. Я думаю, що ви, можливо, чули про екранізацію від Netflix. Я побачила трейлер, він мені дуже сподобався, і я така вирішила, що хочу читати цю книгу, незважаючи на те, що бачила дуже величезну кількість негативних відгуків.
Тут є чари, різні місії, тут, як я розумію, середньовічне фентезі, в якому є Мерлін і є Артур. Ну, тобто Артур намагається доставити меч Мерліну могутньому і всяке таке. Я думаю, що це повинно щось бути цікаве, і головною героїнею тут є дівчина, тому мені цікаво, як це все буде інтерпретуватися. Хоча от стільки негативних відгуків я бачила, що дуже і дуже довго сумнівалася, чи реально потрібна мені ця книга, а оформлення всередині прям дуже таке інтригуюче, дуже таке атмосферне, тому я думаю, що і вся книга буде щось в подібному форматі, з подібним настроєм. Ну і коли буду читати, то розповім вам більше. Мені прям дуже хочеться її брати одразу і читати, тому я думаю, що найближчим часом про неї вам розповім. Наступна книга – це «Хранителька таємниць» Кейт Мортон. Дуже багато чула позитивного, багато читала на Goodreads відгуків, що книга чудова, неймовірна, є хороші загадки. Як ви розумієте, це не фентезі, і я дуже довго наважувалася, чи мені вона потрібна, чи ні. А потім одного разу я побачила, що вона зникла. Тираж закінчився, коли я вже наважилась її купувати. Тому зараз у Віват до Дня Незалежності були знижки, і я вирішила, що все, я купую її і купую «Прокляту», яку дуже хочу вже дуже давно, і буду одразу всі ці книги читати. В книзі нам розповідається про старий злочин. Наша головна героїня його бачила в дитинстві, як її мама при самозахисті вбила іншу людину, але оскільки вона була дитиною, то не повністю все правильно зрозуміла. Там було відповідно розслідування, нічого не вияснили, не зрозуміли. І коли вже матір Лорейн майже помирає, вона їй розповідає деякі таємниці цього всього, і, як я розумію, Лорейн буде розслідувати цей злочин, і ми дізнаємося багато всього цікавого. Тому ось так, поки що анотація мене інтригує. Наступна книга – це «Лор Олімпус» від Рейчел Сміт. Ось такий от прекрасний комікс. Мені випала нагода отримати його, тобто купити його в оригіналі. Це від першої до 20, з 1 по 25 розділ тут зібраний, все дуже таке гарненьке. Я вирішила, що оскільки це комікс, то він буде легко читатися, і мені дуже подобається стиль мальовки, як це все гарно і дуже атмосферно в таких синьо-рожевих тонах. Як буду читати, то, думаю, буду вам розповідати більш детальніше, бо тут є така чудова інтерпретація взагалі оцього, ну, підземного світу і новий якийсь такий устрій, тому як буду читати, буду вам більше розповідати. А ще я вам, можливо, казала, можливо, ні. Віват планує найближчим часом видати цей комікс українською. Тому очікуємо, якщо мені сподобається ось цей томик, то я обов'язково придбаю ще й українською. Наступна книга, це теж від Віват, «Всі мої ключі і Гайя» Наталії Матолінець. В цій книзі нам розповідається про світ, в якому є магія ключів. І головний герой Ігніс, <laughs> він за певних обставин губляє один з ключів. А потім бачить, що цей ключ в дівчини Гайї. І про те, як вони знайомляться, і відбувається природа і магія. Вся ця історія відбувається в світі Академії Аматерасу, тому я думаю, що ми будемо зустрічати тут якихось богів і всяке таке, і буде дуже багато цікавих, можливо, якихось випробувань і відсилок на попередні частини, але я знаю, що цю книгу можна окремо читати від Гесі і окремо від Академії Аматерасу, що це майже як сольна книга, просто вона в тому всесвіті, якщо вам хочеться дізнатися чогось більше, то треба читати якісь інші книги з нього. Але це як окрема історія. Мені дуже подобається оформлення, і от книга набагато менша, ніж Академія Аматерасу, а ще мені дісталася ось така от гарна відкриточка, листівочка. Наступна книга від Террі Пратчетта «Повен неба капелюх». Це друга частина з серії про Тіфані Болячку. Насправді мені просто обкладинка дуже сподобалась в таких зелених тонах, і я вирішила, що вона мені треба. Я вам зараз покажу підзйомку, ви побачите, що тут букви зверху, де написано Террі Пратчетт, вони просто стираються, якась така дивна фарба, воно все відпадає. Одним словом, не дуже якісний друк, можливо, змінилася друкарня, тому якось поки що все так. Буду читати, я навіть анотації не заглядаю до книг, до анотації книг Террі Пратчетта, тому що я знаю, що це все відбувається в дискосвіті, а про Тіфані Болячку ми теж знаємо, що це ще та болячка, дівчинка-болячка. Я думаю, що тут вона вже буде трішки дорослішою і буде навчатися магії більш серйозно. І, можливо, навіть буде навчатися керувати своїми отими задніми думками. Ще одна книга від видавництва Старого Лева – це Саллі Руні «І де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Це третя книга, яку я планую читати в цієї авторки. І оскільки деякі її погляди на комунізм мені не дуже подобаються, я думаю, що якщо ця книга буде дуже подібною до її двох попередніх, то ми закінчимо наше знайомство. Я закінчу з нею знайомитись, з її творчістю, бо більш ніж впевнена, що її погляди мені не є близькими, можливо, на якісь емоційні моменти чи щось таке, це як нове про те, як вона описує, але її погляди мені не близькі, і мені б не хотілося читати її творчість чи щось таке. В книзі нам буде розповідатися про друзів, які так випадково чи не дуже вирішили поїхати на відпочинок, і там знову ж таки будуть розмови про все на світі, про хто що як себе почуває і відчуває. Я думаю, що також і про психологічні моменти поговоримо в цій книзі. Як завжди в книгах Саллі Руні, так? І остання книга на сьогодні – це Ash Princess Лаури Себастіан. Я сподіваюся, правильно вимовляю. Я вже розпочала читати, я десь тут на якійсь третій, на п'ятій сторінці. Я собі дуже багато слів, які не знаю, виписую, навіть ті, які знаю, то теж виписую.
В анотації до цієї книги нам розповідається, що Феодосії було 6 років, коли її країну захопили і її матір, вогняну королеву, вбили. І от тут вже на початку книги, я пам'ятаю, розповідається такий момент, коли наша головна героїня описує прислужниць, які допомагають і щось там робить на їхні руки, і як це все важко, і які вони недоглянуті, і всяке таке. Поки що якісь такі деталі не можу розповісти більшого, тому що лише розпочала цю читати книгу, але скажу, що англійська в ній достатньо проста для сприйняття, тобто можна читати навіть не перекладаючи деякі слова, але я це роблю для себе, щоб потім записати собі в словник і час від часу повторювати, бо помітила за собою такий нюанс, що я можу, до прикладу, подивитись, ну, перекласти собі на телефоні слово, читати далі, зупинитися знову через абзац на цьому слові і думати, що це означає. А я ж там хвилину тому чи дві перекладала. Тому я собі виписую, мені так зручніше, бо я пам'ятаю, що я десь це слово бачила, але вже не пам'ятаю, <laughs> що воно означає. Одним словом, як мій мозок працює, все дуже важко і зовсім непросто. Тому ось так. Ось така от книга. Остання паперова на сьогодні. Ще я придбала в додатку Якабу «Інтернат». Жадана теж читала цю книгу в рамках марафону «Розпочни розділ». Я вже прочитала більше 100 сторінок і можу сказати, що така та тьмяна атмосфера сірої зони, коли кордони постійно змінюються і люди відчувають себе зовсім незатишно і невпевнено, Жадан дуже-дуже чітко прописав. І мені подобається поки що те, що я читаю, і це якось більш реалістичніше, ніж було в Тамари Горіхи зерня в Доці книзі описано. Там воно більш якось так трішки як бойовик-бойовик, а тут прям, ну, от людина-вчитель, і він іде за своїм племянником в інтернат, який зараз, буквально декілька днів тому, захопили окупанти, і знову кордон змістився. І з якими підозрами до нього ставляться військові, тому що, ну, виявляється, що деяку інформацію хтось там зливає і думає, що, можливо, це він. І як він відчуває себе поміж іншими людьми, які намагаються вибратись з міста, яке окупували, і все в тому стилі. Ну, дуже цікаво, поки що читається, але я не можу читати дуже багато сторінок одразу, тому я там читаю по 5, 10, 15, але я думаю, що до кінця вересня я книгу дочитаю. Ось такі от в мене вийшли книжкові покупки. Пишіть внизу в коментарях, що ви з цього, можливо, читали, що вам сподобалось і що не дуже. Віримо в Збройні Сили України, все буде Україна, ми обов'язково переможемо, бо по-іншому бути не може ніяк. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби.